Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати на цьому тижні. Дуже рада, що ми зможемо з вами і помолитися, і почитати Слово Боже. Мені дуже подобається цей уривок, який ми будемо сьогодні читати, тому що я його завжди використовую в своєму житті як принцип, що робити в церкві, коли трапляється якась цікава штука. Ну, ми проговоримо, коли я прочитаю. Дивіться, Галатам шостий розділ з першого по п'ятий. Браття і сестри, якщо хтось впаде в гріх, то ви, слідуючи духові, маєте повернути його на шлях праведний. Але робіть це лагідно і пильнуйте себе, бо також можете бути спокушені. Допомагайте один одному долати життєві перешкоди, і так ви виконаєте закон Христовий. Третій вірш важливий. Якщо дехто сповнений відчуттям своєї важливості і через те не бажає так робити, той тільки обманює себе. І п'ятий вірш, четвертий я пропущу, прочитайте самі. І п'ятий. Бо кожен має нести відповідальність за виконання своїх власних обов'язків. Друзі, дивіться, у нас дуже часто виникає питання, особливо коли приходять люди, які з світу, вони дійсно можуть не знати багато різних законів, правил, традицій. Да? І ми знаємо, що людина провинилась, ми їй ставимо замічання, а потім тільки на виключення. Але я зустрічаю дуже часто, коли людей не ставлять на зауваження, їх зразу відраховують. Але знаєте, що цікаве? Дітей-служителів не відраховують. Двойні стандарти. Понімаєте? Це по-перше. По-друге, на що треба звернути увагу? Дивіться, нас вчать навіть не вітатися з тими, хто грішить. Навіть не вітатися. А ми читаємо в Галатах: допомагайте один одному долати життєві перешкоди. Так ви виконаєте закон Христовий. Якщо дехто сповнений відчуттям своєї важливості і не робить того, що написано вище, той обманює себе. Чи хочете ви бути тим, хто є обманщиком? Тобто, що тут мається на увазі? Чи точно ти йдеш за Христом? Чи точно ти знаєш його принципи? Чи точно ти Христов, що ти робиш так, як ти робиш? Бо написано, ти маєш нести відповідальність, п'ятий вірш, за свої вчинки. І ти будеш нести, навіть якщо свято віриш, що не будеш. І тут знов трапляється така штука, да, як кажуть, ой, ти розділяєш, Оля, церкву. Я не розділяю. Ми ніколи не допоможемо людині прожити ті чи інші моменти в житті, якщо ми будемо ставити на чорне і біле. Якщо ти в білий, чистий, святий, класний, то що люди вчаться робити? Обманювати. Знаєте, я в своєму житті дуже багато зустрічаю людей, які кажуть, та у нас взагалі ідеальна сім'я, ми ніколи не сварилися, я завжди покладіста, як він сказав, так і роблю. Ребят, неправда.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це брехня. Потім виявляється, що коли вони обіймаються в церкві, він або вона колить чимось острим, олівцем гостро наточеним в ребра і так далі. Цього не видно. Отак вони проявляють свою любов. Я б, чесно скажу, я б таке б не витерпіла. І слава Богу, що мій чоловік, він інший. У нас, якщо є халепа, да, про це знаю, тому що я хочу, щоб люди за нас молилися, щоб ми не впали в гріх і могли далі співіснувати, служити і, і прославляти ім'я Бога. А робити це, як фарисеї, книжники, пафосно, показує, у нас все хорошо, а по факту гроби окрашені, я не хочу. Тому дуже важливо, повторюсь, да, це дійсно важливі моменти. Браті і сестри, якщо хтось паде гріх, то ви, слідуючи духові, маєте повернути його на шлях праведний. Робіть це лагідно, але пильнуйте себе. Отак от. Тобто я бажаю всім дійсно успіху. Давайте молитися за те, щоб нам хватало сил пильнувати за собою в першу чергу і допомагати іншим. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Дякую тобі за те, що ти великий, прекрасний, люблячий Бог, який вчить нас дійсно правильно діяти. Дякую, що ти дав це місце в Біблії, тому що багато різних розмов є, але дійсно треба пильнувати за собою, але при цьому не покидати людину, а допомогти їй вернутися до тебе. Це важливо. Бо причин може бути багато, по яких людина перестає ходити, там, або грішити, або ще щось. А треба, щоб просто ми дійсно навчилися разом співіснувати. Благослови нас в цьому, особливо, особливо зараз, коли буде багато людей приходить і приходять вже, які дійсно шукають тебе, це ті полонені, які були, це рідні, які шукають своїх дітей або чоловіків, які невідомо загинув, загубився в полоні, де він, непонятно. Господи, багато людей дійсно пробують тебе шукати. Допоможи нам, як віруючим, в цій потребі бути тим інструментом, якого ти якісно використаєш. Бо якщо ми будемо своїми людськими силами щось робити, ми точно зробимо шкоду. Допоможи, щоб такого не було, Господи. Довіряю тобі кожного віруючого в твої святі руки і себе в першу чергу, тому що без цього ніяк. Я дякую тобі за те, що я твоя, і я вірю, що те, що написано в Біблії, дом, да, твой теж спасеться, і я вірю, що мої діти, вони теж записані в книгу життя і будуть віруючими, будуть гідно прославляти Твоє святе ім'я. Дякую тобі за кожну людину, яку я знаю і яку я зустріну сьогодні. Використай мене, будь ласка. Амінь. Друзі, всім гарного дня!